Друзі, всім привіт, всім миру, добра і здоров'я. В моєму житті зараз суцільна чорна смуга, а в душі перечуття, що попереду найстрашніше. Руки не стоять ані до чого. Хтось скаже мені, що рослини заспокоюють, що рослини втішають, але це прислів'я не про мене. Заспокоюють і не втішають. Але ж ми відповідальні за тих, кого ми приручили. В моєму домі дуже багато рослин, і я повинна про них дбати. Сьогодні зранку встала, ходжу коло них, дивлюся на них, як баран на нові ворота, а руки не піднімаються ані поливати, ані протирати, ані милуватися, навіть квіточками. В країні війна, втішних новин не маю, та ще й погода похмура, сира, холодна, через силу, але змушена щось зробити. Перед вами три фаленопсиси із крайньої поставочки у Регіни, Регіна Orchid Shop, місто Кривий Ріг. Ось це перша, це Сандеріана, а ото два то кроси. Такі два кроси найбажаніші були для мене у цій поставці. Я маю їх два, один для себе, а інший для Ліди в Ірландії. Ви бачите, ці два вже упаковані у стаканчики. Це, можна сказати, найбільші стаканчики, 300 чи 350 мл на дні пенопласт, а далі запхнуті просто знятий транспортувальний горщик, і вони вкладені у ці стаканчики. Чому я так зробила? Дві рослинки мали такі самі корінці, як зараз має ось ця моя сандеріана. Черга дійшла до неї, і я схаменулася, що хотіла зняти вам про це відео, але якось забулась. То, як ви можете бачити, деякі корінці поломані, деякі корінці всохлі. Ну, а найстрашніше це те, що вони продовжують всихати. Чому? Та тому, що дуже сухо в оселі зараз. Включили опалення і підіймати вологість немає змоги. Мені дуже подобаються саме такі фаленопсиси за їхні довгі вуха, і вирощувати їх стоячки на поличці мені то не подобається. Мені подобається, коли ці вуха звисають так у підвішеному стані. Саме так мені подобається вирощувати такі фаленопсиси. Бачила, що дівчата пересаджують їх, підставляють палички, підіймають їм листя. Але як про мене, то підйом їхнього листа портить весь їхній вигляд.
Ось так, саме ось так подобаються мені віслоухі шилеріани. Шиллеріана також має такий самий тип листа, мені також більш підійде, якщо вона буде десь звисати. Але оці корінці. Я вішаю такі фаленопсиси на поличці, в мене там решітка така зроблена. Оці корінці потребують кожнодневного оприскування. А як їх оприскувати, якщо знизу стоять інші рослини і попадає на них вода, точки росту, і вони починають загнивати. То, коли не стоять руки, пересаджувати мені не хочеться, то я для себе вирішила пересадити їх саме так. По горщику іспарина, як ви бачите, бо вимочувала я їх у теплій водичці. Як ви бачите, нічого не обрізала, навіть поломані корінці ось так по кругу упакувала у цей горщик, у стаканчик і ось так розташувала. Спеціально поклала на дно пенопласт, бо отворів на дні я не робила. Поливатися вони будуть саме таким чином, що я буду зверху трішечки підливати водички, мох буде розповсюджувати цю вологу по моховому кому, і зайва вода буде стікати ось сюди, яку можна завжди, перехиливши цей стаканчик, злити. Я все це саме зроблю і з цією сандеріаною. Як про мене, то мені здається, це найпростіше, що можна придумати на сьогодення для цих фаленопсисів. Здавалося б, сандеріана має активний кончик навіть на одному із корінчиків, але якщо ви уважно подивитесь на цей кінчик, так він не активний. Так, він зелененький, але він не активний, немає отого гострячка на кінчику. Тобто іще трішечки, і він закуклиться. Закуклиться саме від того, що не вистачає атмосферної вологи. Ви можете бачити, тут достатньо посохлих поломаних корінців, посохлих саме від стволику або десь посерединці, далі іде ізлом, далі іде корінець. Тож, як я казала, нічого цього я зрізати не буду. Просто розмочу і запихну ото все в стаканчик. Ну, ось так упакувалася і сандеріана. Як ви бачите, ось цей корінець, якого був іще не закуклений кінчик. Там десь поки запихувала, іще бачила, а он Всі поломані, всі вкладені, знову ж таки, в цей стаканчик. То, знаєте, ну, як для мене, то пересадка рослин — то цілий ритуал. І якщо не стоять руки, якщо немає бажання, то за пересадку немає чого і братися. Саме тому я і вирішила. Поки що такий стан душі, то допомогти рослині якось все рівно потрібно, то нехай вона знаходиться ось так. Ну, ось так, як ви можете бачити, між двома поличками натягнута така пластикова сітка, решітка, ну а там звисають хоєчки, ось такі фаленопсиси з довгим листом, як мені подобається. І тут розташувалися ті, які я тільки-но упакувала у стаканчики. Сьогодні це все. Бажаю всім миру, добра і здоров'я. Всім пока.